Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити квілінг. А квілінг допоможе зробити моя подруга. Подруга допоможе зробити квілінг? Так, я вам сьогодні буду показувати, як робити квілінг. Ми будемо робити квіточку. Зараз покажу яку. Приблизно ось таку квіточку. Для цього нам потрібні стрічки спеціальні для квілінгу. Потім клей П В А, пензлик для клею П В А. Ось. І спеціальна така маленька паличка. Ось моя дерев'яна паличка ось така. І зараз будемо починати. Спочатку ми зробимо фігурки, які будуть до цієї квіточки входити. Це ось такі крапельки сині, жовті і рожеві кружечки і око зелене. Зараз для цього всього нам потрібно зелені стрічки, сині, жовта, зелена, рожева. Ось такі. Зараз я покажу, які стрічки. Ось треба дві зелених, шість рожевих. У мене тільки п'ять, я ще буду одну білу для цього використовувати, одну жовту, одну синю. Ось, ну добре, спочатку ми зробимо фігури, які входять для цього. Спочатку ми зробимо синю краплю. На маленьку паличку синю стрічечку ось так кладемо. І ось так нам потрібно його завернути. Так, щоб воно тут трималося. Зараз я заверну. Тільки що я ось так ось завернула. Тепер це знімаємо. І у нас виходить ось така гарна спіралька. Щоб зробити краплю, нам треба з одної сторони ось тут трішки піджати. І вийде у нас така гарна крапелька. Якщо тут не тримається, можна підклеїти клеєм П В А. Так. Далі у нас буде жовтий кружечок. Ми спочатку зробимо жовтий, коли вже будемо квіточку робити і робимо рожеві. Ми просто будемо завертати. Ось так. Робимо, як спочатку робили краплю. Ось так все заворачуємо. Ось так я вже її довертаю.
Ось, і знімаємо з цієї палички. Вийшла ось така типа спіралька, такий стовпчик. І ще зараз покажу зелене око. Ось із зеленої стрічечки ми робимо око. Ми теж зараз будемо намотувати. Це як крапля, тільки ми два кінчики згинаємо. Ось рух закатуємо. Ось в мене вийшло так. Далі знімаємо. Трішки воно так розплутиться. І з двох кінчиків ось так згинаємо. У нас вийшло, типу, ось таке гарне око. Ось, ну добре, приступаємо, як робити квіточку. Перша частинка, це серединка квіточки, у нас вже готова. Ось такий стовпчик. Зараз будемо робити крапельки. Нам потрібно зробити такі шість крапельок. Зараз ми їх зробимо. Одна є, ще потрібно п'ять крапельок. Завертаємо. Робимо сині крапельки. Ось, знімаємо. Ось, друга крапелька готова. Зараз я зроблю ще. Ось я зробила такі шість крапельок. Зараз ми будемо робити рожеві стовпчики. Закручуємо ось так їх. Рожевий стовпчик. Ось бачите, я вже розробила такі стовпчики. Ось, у мене одного рожевого не було, то я один білий зробила. Зараз будемо робити ще одне зелене око. І будемо вже склеювати деталі. Ось я зробила друге око. Повинно у вас бути шість крапельок, шість, шість рожевих стовпчиків, один ще жовтий стовпчик і два зелених ока. Крапельок шість і сині вони. Так, зараз будемо склеювати. Спочатку беремо жовтий стовпчик і до жовтого стовпчика ось так всі крапельки приклеюємо. Зараз я покажу, як це буде виглядати, коли ви приклеїте. Так повинна виглядати квіточка, коли ми приклеїли крапельки. Зараз нам тут у крапельок проміжки є. Ось так будемо в кожному проміжку клеїти рожеві кружечки. Ось в мене вийшло ось так. Зараз ми будемо очки як листочки для цієї квіточки. Можна десь по бокам їх ось так десь дві приклеїти. Це типу ось так буде, це ось так. Зараз я його приклею.
Ось так. І у нас вийшла ось така вже квіточка з пелюстками. Ви бачите, як вийшло гарно. Тепер ви знаєте, що таке квілінг. Потрібно, щоб клей трішки засох. Я піду віднесу, щоб він трішки підсох.